На луг весняний схожа рідна мова, іде заквітчана, так рясно, як вінку. Вона чарівна, дивна, світанкова, послухай серцем мову гомінку. Вона звучить і лагідно, і пісенно, та кольором і звуком виграє. І з вуст бортів у світ летить натхненно, і стільки в ній краси та сили є. У ній звучить природа України, її традиції, минуле й майбуття. Любов стримує радісно й дитинно. У рідній мові все наше життя. Вона барвиста, чиста, веселкова і милозвучна, світла, як весна. На луг весняний схожа рідна мова, і найрідніша, мила нам вона. На цілий світ така одна єдина чарівна мова з ніжністю весни.
Це ж нищать нашу українську мову, і біль жагучий серденько пече. Тут наше рідне поле й синє море, й душа народу рідного жива, і це безмежне небо неозоре, і українська пісня, і слова. Тут українською і квітка розмовляє, і жабонить струмочок вдалині, верба над річкою тихесенько зітхає, ранки прокидаються ясні. Тут все у щасті й мирі жити хоче, а душу полонить дзвінка краса. Не знищать мову вороги прокляті, над світом зійдуть мова і слова.
Мово, веселим струмочком біжи і про Україну усім розкажи. Дивний, чарівний куточок землі.
Мово, струмочки в ріку об'єднай, дужим потоком течи серед квіт, і на землі зазвучи, заспівай, щоб прислухався до тебе весь світ. Я із калини сопілку зроблю, щоб розбудити ранкову зорю. Мову свою я всім серцем люблю. Нею співаю я і говорю. Мова прекрасна моя, не мовчи, не загубись поміж іншими ти, а соловейком весняно звучи, вільно, чарівно у світі лети. Сил набирайся і гордо злітай, мова чарівна звучи і співай.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мово, у барвінку зодягайся, моє щире слово, колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали.
Хай кожен запам'ятає, від теплого слова і лід розмерзає, від доброго слова на серці тепліє, а рідне словечко дає нам надію, а рідна мова пригорне, як мати, тож треба нам, люди, мову вивчати, щоб в світі не бути чиїмись рабами, в життя йти сміливо своїми стежками. Звучи, наша мова, над світом крилато, бо ти чарівна, барвінкова, багата, для нас, українців, найкраща співоча. Тебе будемо вчити завзято й охоче. І так, як козаки колись розмовляли, та ворога з рідних земель проганяли, ми будемо приклад з героїв цих брати і рідною мовою скрізь розмовляти, щоб вся Україна змогла порадіти, що ми патріоти, що ми її діти, що є в нас вітчизна свята і єдина, є гордість, є мова, є Україна.
Українська мова миру, мова правди і добра. Милі україночки та українці, будьте разом, не поодинці. Всі знають, без мене місце тут пусте, лише ваша єдність мене збереже.